Да, доброго дня. М, Починаємо засідання постійної комісії Корсунь-Шевченківської міської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, молоді, спорту, туризму та партнерських зв'язків. Кворум є, присутніх троє. Е, Порядок денний два питання. Можемо перейти до порядку денного. Якщо ні у кого ніяких немає питань, да?
Да, да, давайте, да.
Да? Будь ласка. Значить, перше питання про надання згоди К Н П Корсунь-Шевченківська багатопрофільна лікарня за безоплатну передачу будівельних матеріалів труб К П тепломережі. Немає ніяких запитань до цього. Тоді прошу голосувати. Шеренгова, Вовчинівська, Федоренко також за.
Я за.
Дякую. Так, і слідуюче питання. Можна? Дякую. Слідуюче питання про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Корсунь-Шевченківський центр первинної медико-санітарної допомоги Корсунь-Шевченківської міської ради на передачу основних засобів, а то есть, а точніше лічильника. Тобто, знайомі всі з питанням, да? Є якісь запитання?
Ні, нема, ми перечитали.
Немає? Добре. Тоді дякую. Тоді прошу голосувати. Шеренгова, Вовчинівська, Федоренко також.
Я за. За.
Порядок денний вичерпано. Всім дякую за вашу присутність і за активну позицію.
Так, дякую. Да, до побачення.